Сьогоднішня тема нашого служіння – Ісус завжди поруч. Знаєш, які б ти випробування сьогодні не проходив в своєму житті, як би ти не жив сьогодні свій день, але коли ти віриш в Ісуса Христа, то я тебе запевняю про те, що Ісус, Він завжди поруч. Він казав своїм учням, що Він їх не залишить і Він їх не покине, Він буде завжди поруч з ними. І Дух Святий – це Дух Бога Отця, Ісуса Христа, це Дух Святий, який сьогодні на цій землі. І Ісус Христос, Він Духом Святим, Він завжди поруч, Він рядом, і Дух Святий, Він в нас. Ісус в нас. Духом Святим. Амінь. І знаєш, коли ми як люди проходимо якісь випробування в нашому житті, якісь труднощі чи іспити, які ми йдемо, і коли от ми знаємо, що поруч є людина, є та істота, яка от просто підтримає зараз тебе. От ти за щось тремтиш, може сумніваєшся, але ти знаєш, що поруч є людина, яка вона більше знає, чим ти, сильніша, чим ти. І от вона рядом, поруч, і ти тоді не боїшся, бо ти знаєш, що в яку хвилину ти, може, щось зробиш не так, і є той, хто тебе підтримає. І ти не впадеш. І от коли поруч є така людина, ми покладаємо на неї, ми робимо кроки віри, ми йдемо, ми свої плани втілюємо в життя, але ми знаємо, що у нас є підтримка, є той, хто тебе підтримує. І це тебе підбадьорює, да? Це тобі дає віру, дерзновіння якесь. І дуже гарно відчувати, коли в тебе рядом, поруч з тобою є така людина. Я вам хочу сьогодні сказати, наскільки більше, коли ти відчуваєш, що поруч з тобою є всесильний, всемогутній Бог. І ти йдеш не один. Є твої мрії, якими ти мріяв, і ти маєш дерзновіння, і ти робиш це. Але ти знаєш, що є той, хто рядом з тобою, хто поруч з тобою, і він тебе підтримає. Може, коли тобі буде страшно, може, коли тобі буде скрутно, може, коли ти будеш щось не розуміти, що тобі робити. Але Ісус, Він поруч. І знаєш, це дає сили. Це дає сили йти далі і не сумніватися.
Не сумніватися, що Бог тебе покине, бо Він каже, що я тебе не покину. А як я раптом впаду? Бог каже, ні, я тебе не покину. А як я щось зроблю сьогодні не так? Бог каже, я поруч. Я поруч. Ісус, Він каже, я поруч. Майже коли ти мене, може, як то не так не відчуваєш, чи, може, ти не бачиш цю підтримку зразу. Але Ісус, Він дивиться на те, що в нас є внутрі. Він дивиться, от коли ми проходимо якісь випробування, чи йдемо шляхом віри, Ісус дивиться, на кого ти зараз покладаєш свою надію? На кого ти зараз от час вповаєш? На людину, на лікаря, на начальника? На кого ти зараз вповаєш? Чи ти вповаєш на мене? Ти кого бачиш зараз попереду себе? Страхіття якесь, що це неможливо? Чи ти бачиш попереду себе ангела Божого? Чи ти бачиш попереду себе Ісуса, який може втручитись в любу секунду твого життя і все змінити? Все може змінити. І Бог дивиться, як ми йдемо кожного дня, на кого ми покладаємо свою надію в кожних обставинах. І іноді кажеться, Господи, чому ти от зараз не прийшов, чому ти запізнюєшся? А Бог каже, я нікуди не запізнююсь, я приходжу завжди своєчасно. Я приходжу тоді, коли я бачу, що ти віриш. Я приходжу тоді, коли я бачу, що ти полягаєш і покладаєш свою надію на мене. І ти віриш мені. І може тобі страшно, і може тобі скрутно, але ти кажеш, що Ісус, мій Господь, Ісус, я тримаюся за тебе, Ісус, я хочу йти твоїм шляхом. І тоді підтримка Божа, вона приходить в наше життя. Але є час, є якийсь час, певний час в нашому житті, коли ми можемо не відчувати цієї підтримки, коли нам здається, знаєте, надто Ісус кудись Він дівся, як його нема. Але Ісус, Він завжди поруч з нами, навіть тоді, коли ми не відчуваємо Його присутності. І знаєте, так було і з його учнями. Нічого не міняється. Знаєте, Бог завжди той же. І його учні, коли були поруч з ним, вони ходили, вони вже бачили характер Ісуса Христа, його звички, вони вже це бачили. Але були такі, знаєте, хвилини в їхньому житті, коли вони тремтіли. І вони покладали свою надію на обставини, які вони бачили, а не покладали свою надію на Бога. Марка 4 глава з 35 вірша. Це ми будемо читати, це коли Вітер і море підкорилися Ісусу Христу. Дивіться, 35-й вірш. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, він – це Ісус. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі не байдуже, що ми тут гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ушухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чого ви такі лякаві? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? А він Господь, він Син Божий, він Бог. І от дивіться, що я хочу тут показати. Учні його знали. І Ісус був з учнями в човні. І він спав. Знаєте, я думаю, що він і відчував, що є буря, бо корабль, видно, хитало туди-сюди. От, він відчував, але він спостерігав, що ж будуть робити учні. От прийшов той час, коли він хотів побачити, що в них знутрі, на кого вони покладають свою надію, коли шторм, коли вітер і буря, вона була дуже сильна. І з ним в човні були всі його 12 учнів, які завжди були рядом з ним, поруч з ним. І вони, бачите, написано, що вони налякалися, і вони почали товкати Ісуса Христа, що ти не бачиш, що з нами происходить. Подивіться, ми інколи також робимо в обставинах, які нас стісняють, да? І які ми не знаємо, що робити, приходить страх, приходить переживання. Ісус дивиться, як ти в цій ситуації, куди ти будеш дивитися. Ти будеш дивитися на шторм, на бурю, на те, що тебе тисне. Чи ти візьмеш Слово Боже, яке є Ісус, яке є істина, яка нас освободжає? Чи ти візьмеш це слово і ти будеш його проголошувати, станеш навколішки і будеш молитися Богові? Що ти будеш робити? Ти будеш дивитися те, що на тебе тисне мир і ці обставини цього мира, чи ти будеш дивитися на Слово Боже і будеш молитися Богові? А Бог, він поруч.
Бог з тобою в одному човні. Ісус, Він поруч з тобою. Йому не байдуже, що зараз в твоїй родині. Йому не байдуже, що з твоїм тілом, воно хворіє чи здорове. Йому не байдуже, що на твоїй роботі, що з тобою взагалі трапиться, як ти проходиш цей шлях. Але Він дивиться, Він рядом. Ти в човні з Ісусом Христом, а Він в твоєму човні. Оце важливо. І тобі, кожному з нас, нам треба перевести свій погляд з того, що ми бачимо і нас лякає, і тисне на нас, на те, що каже сьогодні Бог, на те, що каже Боже Слово, на те, що нам треба навчитися у всіх своїх обставинах скрутних покладати свою надію на Бога, на Ісуса Христа. І у човні з Ісусом Христом також були із 12 учнів 4 рибака. Вони були рибаками, це їх була праця, вони працювали. Але і вони працювали і в бурю, і вони бачили, вони проходили. Але налякало їх дуже те, що ця буря, вона була дуже сильна. І вони бачили і розуміли, що в морі оставатися при такої бурі дуже небезопасно. І тому вони теж були налякані, хоча були рибаками, ходили в море. І вони знали, що робити, що їм треба було робити в цій ситуації, але розгубилися і теж налякалися. І ті, хто рядом були, знаєте, іноді бувають такі обставини в нашому житті, що поруч знаходяться люди, які починають панікувати. І в якоїсь другої ситуації ти б не розгубився, ти вже там був, ти знаєш, що тобі треба. Але їх було 12, четверо з них було рибаками. І коли останні от 12 вони стали переживати, тремтіти, були налякані, вони майже оказали такий тиск і на ті, хто, може, і розуміли, що робити в той ситуації. То я хочу сказати, коли поруч з нами знаходяться люди, які починають панікувати чи за щось більш переживати, а ти знаєш, як тобі треба вчинити в цій ситуації, то нам повинно вплинути на тих других людей і не дати їм можливості впливати на наше життя. Ви розумієте? Нам треба вплинути, щоб вони повірили Богові, щоб вони довірили своє життя, щоб вони стали сильніші, підтримати їх, сказати, що ми все можемо, Ісус допоможе, давай разом помолимося. Да? Але не дати тим людям, які хвилюються, які переживають, які лякаються, вплинути на нас.
Оце це було у човні з Ісусом Христом. Ісус бачить. Він бачить, Він поруч. Що ж ми робимо? І от такий сильний тиск людина майже може проходити в своєму житті. Аби коли Бог хоче його підняти вище у вірі, довірити йому щось більше, відкрити перед ним, перед людиною нові двері, да, для благословіння. Або такий дуже сильний тиск ми можемо проходити, коли Бог через тебе хоче робити свою роботу на новому рівні. Тобто, зцілювати людей, змінювати обставини, розширювати Царство Боже. І от коли такий сильний тиск проходить людина, то вона проходить його для слави Божої. Бо хоче або підняти тебе, або Бог хоче тебе використовувати для Царства Божого. І от дивіться, тут ми з вами дивимося, це було кінець 4 глави від Марка. І от зразу 5 глава, тобто слідуща подія йде, от вітер утих, вони приплили до берега, і дивіться, що тут зцілення гадарінського біснуватого. Тобто це та людина, яка життя своє жила в гробах. Ця людина, вона була одержима, вона була хвора. І вже в ній ті люди, які були рядом, вони не бачили нічого доброго цій людині. Дивіться, 5 глава від Марка, з першого вірша, зразу от. Вони, перепливши на другий бік моря до землі Гадарінської, а як він вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами і кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і горах, кричав і біснувався. Тобто це була людина, яку не можна було людям не зв'язати, не зцілити, нічого зробити з цією людиною. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусу, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». І він там просив, щоб Ісус допоміг йому, і там ціла історія, ви можете її прочитати вдома в Марка 5 глави. Вони просили, ця одержима людина, вона прохала Ісуса Христа, щоб Він освободив його від бісів, але дав цим бісам, біси умоляли його, щоб він дозволив їм вийти бісам у свиней. Але тоді ці свині, Ісус дозволив їм, і ці свині, вони попадали з гори всі. От. А людина, бісновата, ця людина, вона отримала освобождіння від Ісуса Христа, і ця людина стала свободною. Ви чуєте мене? Людина получила освобождіння від Бога і стала свободною. І от дивіться, а ті, хто їх пас, втекли і сповістили в міста та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнутий і при своєму розумі. І вони злякалися. Тобто людина получила повне зцілення. Людина сиділа і мала розуміти, що происходить у тому в світі, в якому він живе. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоб бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. Амен. Він пішов, і він був славою свідоцтва Божого на цій землі. І там є історія, продовжується цього біснуватого, через нього дуже-дуже багато людей познали Ісуса Христа, прийшли і вхилилися, і повірили в Ісуса. Тому що Він був живим свідоцтвом, тому що Бог живий. І через нього дуже багато людей прийшли до Бога. Тому, знаєш, іноді ми можемо задавати Богові вопрос, питання, чому це з нами зараз коїться таке? Чому таке давління ми переживаємо? Чому так скрутно? То я хочу тобі сказати, у Бога є план на твоє життя. У Бога є Його воля на кожне життя.
І коли ми підкорюємося Його волі, то Бог через нас робить свою роботу на цієї землі. І знаєте, коли ми не будемо проходити якісь випробування чи іспити, коли нам завжди буде все м'яка подушечка, да, то ми не навчимося вірити. Ми не навчимося довіряти Богові. Ми не навчимося вірити так, як хоче Бог, щоб ми вірили і довіряли Йому в любих обставинах. Тому коли буря, коли якісь спробування, коли тобі кажеться, що все, Ісус поруч, Він в твоєму човні, ти з Ним, Ісус завжди за тебе. Амінь. Коли ми віримо, коли ми наше вповання складаємо на Бога, коли ми віримо в Слово Боже, читаємо його, роздумуємо над ним, коли ми молимося, не біжимо рішати ці обставини, які на нас тиснуть бігом, а перш за все ми йдемо і кажемо: Ісусе, я до Тебе кличу, я хочу бачити Твою славу, мені треба Твоя допомога, бо Ти мені потрібен. Амінь. І дивіться, Луки каже, в Луки написано 10 глава, 19 вірш. «Ось дав я вам владу наступати на зміїв і на скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Бог каже, що я, віручим в мене, в Ісуса Христа, я даю цю владу, щоб моря, щоб стихії, щоб любі обставини, вони покорялися вам. І Бог каже, я вам даю владу, і ніщо вам не заважить. Та як так? Та отак. Тому що ми є учні Ісуса Христа, тому що ми покладаємо свою надію на Ісуса. І нам треба, як тим учням, коли були у цьому човні з Ісусом Христом, встати і повелівати бурі втихнути, як Ісус повелів. Але злякались. І знаєте, ще, на жаль, у кожному нашому житті є те, що нас лякає. Але Бог каже, що ти сьогодні не бійся, бо я поруч, і покладай свою надію на мене. Я з тобою в одному човні. Я люблю тебе, ти мені потрібен. Я хочу через тебе поширювати царство Бога на цій землі. Я хочу, щоб ти брав ту владу, яку я тобі даю, і використовував її в своєму житті, в своїй сім'ї, для тих людей, за кого ти молишся. Амінь.
Тому дьявол, він ворог, він може нам посилати шторми, він може нас хвилювати, він може на нас давити, тиск на нас такий, оказувати таке давління. Да? Але це буде продовжуватись у тому житті, у тому місті, де ми йому дамо місце. Чуєте? Це буде продовжуватись до тих пір, доколи людина буде давати місце і право бісам, ворогу нас атакувати. Тому сьогодні нам, як віруючим людям, нам треба не йти до перемоги в якихось обставинах, а нам треба навчитися жити перемогою. Амінь. Тому що Ісус в нас Духом Святим. Ісус через нас, Він діє в цьому світі. Тому ми довіряємо Ісусові. І які б обставини не було в нашому житті, ми знаємо, що ворог – це сатана, а наша сила, вона в Ісусі Христі. Тому ми беремо силу, яку нам дає Бог, і використовуємо його проти всього царства дьявольського. І Бог каже, ніщо не навредить вам. Амен. Тому я хочу зараз помолитися, щоб ми навчилися довіряти Богові. Але коли ми будемо молитися зараз про довіру до Бога, то я тобі хочу сказати, що можуть прийти спробування в наше життя. То знай, що Ісус поруч. Він поруч. Коли в тебе труднощі в родині, коли в тебе труднощі зі здоров'ям, коли в тебе труднощі в вихованні там дітей, чи в відносинах в сім'ї, чи на роботі, Ісус поруч. І Він дивиться, Він бачить, хоч і спить на подушечці, да, як написано, але Він поруч, і Він дивиться, що ти будеш робити в цих обставинах. Будеш ти коїти, як каже Слово Боже, чи ти будеш дивитися на оце все, те, що тебе лякає, і відступати назад. Тому дьявол прийде, і він буде наступати, наступати і наступати. Але треба йому дати відпор і довіряти Ісусу, Ісусу, Ісусу. І тоді він відступить. Амінь.